Ну а рік тому ми з жахом спостерігали, як на наших очах зникає ціле море. 6 червня 2023-го росіяни підірвали Каховську ГЕС. Наслідки цього воєнного злочину без перебільшень планетарного масштабу. Але нічого не закінчилося досі. Чим налякані інженери та екологи зараз? Як недооцінена світом трагедія спричинила нові удари росіян по гідроелектростанціях, розкаже кореспондентка ТСН тижня Наталія Ярмола. Вона щойно повернулася із земель, що були дном Каховського моря. Але те, що побачила там, називає дивом.
Ці землі тепер природне диво.
Науковці вважали, що це буде суцільна пустеля.
Але як з'явилась ця гігантська смарагдова оаза?
Це збіг обставин.
На які скарби Каховського моря так облизуються зараз авторитетні археологи?
Пройшло 300 років, і ми її знайшли.
І чому непомічена світом катастрофа може означати ще більшу, наступну? Це супутникові знімки Каховського водосховища. Рік без води. Мулиста порожнеча влітку 23-го. Активне заростання восени. Ось перше весняне водопілля. Андрій Орещенко досліджує усі ці знімки. Каже, після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, Дніпро повернувся до свого історичного русла, чого не чекав ніхто.
А от об'єми – це зовсім інша історія. Якщо початковий об'єм Каховського водосховища складав 18,2 кубокілометра, сьогодні, як ми можемо побачити, в 9 разів менше. Рівень води впав приблизно на 5 метрів.
На березі Каховського моря без води ось уже рік живуть сотні населених пунктів, як от село Мар'їнське.
Як живете тут?
Живемо, виживаємо як. Як була без води, так і є. В дворі є, ось ведуть щось новеньке. Той. А так через день пускають. Городи ж вони ж стоять сухі. Водичка є, пить є що, поливати нема чим, я кажу, що. Городи позасихали вже все.
Із пані Ларисою ми познайомились торік у центрі села. Коли росіяни підірвали ГЕС, односельці збиралися обговорювати стратегію виживання.
Нам без моря це взагалі, я не знаю, це катастрофа. Я за, щоб його робили заново чи щось робили. Ми тут не виживемо без води.
Тепер місце нашої зустрічі перерите траншеями для труб майбутнього водогону. В сусідніх селах такий вже проклали і робили це під обстрілами.
Проклали там приблизно 2 кілометри труб і беруть із русла воду. Вода та сама, вони беруть її, хлорірують, очищають і подають нам Грушівка, Мар'їнське, Апостолово, Софіївка.
У Мар'їнському водогін довжиною 60 кілометрів прокладають місцеві і переселенці, щоб здешевити роботи.
З матеріалами допомагають благодійні організації. Від осені 2023-го з водою лише пів села. Решту не підключили, бо трубам по 70 років.
Там решето, там просто вода витікає. Це злочин давати по такій системі водопостачання.
Вода тут справжнє золото – 45 гривень за куб. Підвіз обходиться втридорога – 125 гривень за куб. Городина на такій воді розорить будь-якого фермера. Але каховська трагедія відкрила українцям несподіваний бік. Історія тут буквально в кожному сантиметрі. За рік після того, як зійшла вода, наші археологи знайшли артефактів на цілий новий музейний фонд. На заповідному острові Хортиця археолог Анатолій Волков відчищає від іржі нову партію знайдених артефактів. Каже, це рідкісний випадок, коли нічого не копали.
Те, що вимивається водою, те, що від ерозії берегів, від вітру, все, що виходить на поверхню, ми це намагаємося збирати.
Найстарішим знахідкам по кілька тисяч років. Це і кераміка, і різного штибу монети. Новішим – по 200-300 років, здебільшого козацької доби.
Колись там, біля 300 років тому, якийсь козак сидів на берегах Дніпра і саме з цієї люльки палив, дивлячись на наше Дніпро. Пройшло 300 років, і ми її знайшли. Можливо, він же і загубив ось такий хрестик. Козаки взагалі були дуже такі релігійні люди. А ось це гарматне ядро.
Скільки тут кілограмів, мені здається, півтора є.
Так.
Так от, наших вороженьків треба бити ядрами.
Анатолій розповідає, його колеги, які служать в Збройних силах, приїжджали на кілька днів, аби попрацювати на дні водосховища, яке за рік перетворилось на унікальний ліс. Це джунглі Каховки. Такого немає ніде на планеті. Найбільший самонасіяний ліс – верби і тополі. Якщо втратити орієнтир берега, можна справді заблукати.
Це початок відродження того самого великого лугу. Луг – це ліс. Зелена оаза посеред посушливих степів, де колись ховались наші козаки.
Це південь Хортиці. Тут починалось Каховське водосховище. Із дослідником природи Михайлом Муленком ми зустрічались саме тут рік тому. Тоді це були перші паростки. Тепер непролазні хащі дикої природи.
Ці тополі от за рік вони виросли лише там на 1,5 метри, то на іншому березі, ну, на Новому Дніпрі, вони сягають 2 метрів. В самому вже Каховському водосховищі безпосередньо, там, де немає цих островів, нічого, вони сягають 3-4 метрів. Зимувало воно такої висоти, і за рік воно виросло ще в 2 рази.
Цей ліс – неймовірний збіг обставин, переконаний Михайло. Природа на нашому боці.
Якби дамбу знищили пізніше, наприклад, у липні, у серпні, то оцієї верби і тополі ми б не побачили. Чому? Тому що насіння, оцей пух, в травні він розподілився по поверхні води, в червні водосховище спустошилося, але насіння з пуху повипадало, занурилося в мул, мул опинився на суходолі, на сонечку, він вологий, добре прогрівається, комфортні умови для проростання, це насіння майже повністю все там 100% проросло.
Утім, слаба світова реакція на Каховку призвела до наступного теракту – удару по Дніпрогес.
Тепер це виглядає як Ніагарський водоспад.
Наслідки помітні прямо між скелями Хортиці.
Течія настільки сильна, що вона просто рибу протягує через грати, і вона здебільшого або травмована одразу, або через те, що падає з величезної висоти, вона глушиться і вмирає.
Науковці твердять, Москва відповідальна за дві природні катастрофи. Спочатку, коли перекрила Дніпро варварськи збудованою дамбою, а потім, коли варварськи її підірвала. Та природа одужує. На Дніпрі вперше за 70 років збільшилась течія. В ожившій воді знову помічають рідкісні види риб, як от осетрові. Тож головне, аби ми не повторили катастрофу втретє. І добре подумали, чи варто знов тут щось будувати. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.